Боротьба на поясах завойовує дедалі більшу популярність в Україні. Про це свідчить, зокрема, кількість команд та учасників чемпіонату.
В чем заключается вообще правило борьбы на поясах алыш? Двух соперников ставят в захват, есть фиксированный пояс, выполняются все технические действия борцов вольного, греко-римского стиля, самбо, дзюдо. Применяются все виды борьбы, все виды бросков. Значит, лежа борьбы нет. Судья по свистку, по команде «Алыш» дает команду, и борцы в течение одной минуты выполняют технические действия.
Учасники змагалися у двох вікових групах: серед молоді 1989-91 років народження та серед юнаків і дівчат 1996-98 років народження. Збірну Черкащини представляли 45 спортсменів, 25 із яких здобули медалі чемпіонату. Так, у чоловічих змаганнях переможцями стали Артем Шевченко, Вадим Козовий, Валерій Бойко та Валерій Згуровський. А в турнірі дівчат перші місця вибороли Анжеліка Махінько, Ірина Харенко та Альона Лячшона. Остання разом із Катериною Гнідеш виконала норматив кандидата у майстри спорту з боротьби на поясах. Олег Хукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.